Подивимося на Харків, який вже значно ближче, ну реально, ну просто реально значно ближче до лінії бойового зіткнення.
Я розумію, абсолютно.
По Харкову значно частіше прилітає і знищуються мирні будинки, гинуть громадяни, так? Але в Харкові є тепло, є світло, бо Харків, незважаючи ні на що, зробив певну роботу ще в перший рік повномасштабної війни і підготував Харків не набагато менше, ніж Київ, але Харків зрозумів основну як там, уязвимость,
Вразливість.
вразливість нашої теплової енергетичної інфраструктури і зробив він ці висновки не тільки під час осені 22-го року. У нас свій час достатньо серйозно в дзвон проблем звякнув Алчевськ. Пам'ятаєте, 2005 рік, коли величезне місто, 100 тисяч, за рахунок великих збоїв двох ТЕЦ просто замерзло. І це був просто такий серйозний колапс. На той момент деякі зробили висновки, держава не зробила, мери не зробили. Ну, я вам приведу простий приклад того ж самого Харкова. Так? І Харків абсолютно спокійно за рахунок те, що було перерозподілено енергетичне забезпечення цього міста по мікрорайонам, було зроблено таким, що величезна кількість менших за обсягом станцій, які генерували тепло і світло, почали працювати. І їх вразити достатньо складно, мало того, це достатньо економічно невигідно. Я вам приведу простий приклад з знайомої вам Хмельницької області, так? Недалеко від вашого міста є містечко Городок. Так от, у 2008 році це містечко вже перейшло на таку ж саму систему, систему міні-котелень. І за два опалювальних сезони воно вже було себе виправдало. Коли ми говоримо про величезні ТЕЦ, то ТЕЦ – це величезні проблеми, але і величезна спроможність вкрасти гроші з бюджету. Я вам приведу простий приклад.
Звичайно.
Знов таки ж, у 2017 році з цим проєктом я приїжджав, коли був в зоні антитерористичної операції, приїжджав до мера Краматорська, пропонував, щоб Краматорськ зайняв цю саму позицію, щоб Краматорськ було поділено на невеличкі такі, скажімо,
Угу.
міні-котельні і забезпечувало. Але він чітко відповів, поки існує олігархат, і олігархат заробляє на величезних ТЕЦ, це практично в великих містах достатньо складно зробити. І дивіться, Харків зміг, Дніпро тримається, Одеса тримається, а от Київ, щось так, пробачте, блін, провалився, м'яко кажучи. Задаємо питання, а що, з 2014 року мер, а він з 2014 року мер, не міг, він же ж там розповідає, що у нього чудова команда, він це вміє, не міг зробити простих речей, прорахувати ці речі, чи він звертався не до тих?
Найскладніша ситуація.
Тобто в Харкові люди розумніші, ніж в Києві? В Одесі також розумніше, а кияни, що, пробачте, мер не відповідає за мені посаді. Тому, що стосується питань по забезпеченню тепла і освітлення міста і води, то питання в першу чергу до місцевих влад, в тому числі, які в тісній взаємодії в попередніх роках, бо я пам'ятаю, що в 2014 році питання це розглядалося, що були варіанти і були можливості щодо отримання грошей від наших західних партнерів на проведення таких реформ. Але все здохло, грошей нема, реформи здохли, вже інший президент і те ж саме. Тому тут питання в першу чергу до місцевої влади, які мали бюджет. Ви ж знаєте, що бюджет Києва не маленький, явно не маленький. Мало того, давайте все ж таки згадаємо, що енергетичні барони, називаємо так, які мають достатньо велику частку обленерго кожної області, і це достатньо часто інколи громадяни навіть не України, і там достатньо часто продивляється такий російський слід. Ну, вам простий приклад. 24-й рік, обленерго Київської області 1,5 мільярда чистого прибутку. Скажіть, за 1,5 мільярда чистого прибутку можна було щось зробити? А я вже не кажу, що з 22-го року в той самий Київ з боку наших західних партнерів в величезній кількості поступали різні генератори різної сили і значення, і це воно безпосередньо забезпечило в певних моментах речі.